Напевно, ви вже не пам'ятаєте ті дивні приміщення, де робили фото розміром 3х4. Можливо, якщо ви молодші за 30, то навіть не встигли їх застати. Ніколи б не подумав, що найстрашніша історія, почута мною за життя, стосуватиметься саме цього місця. 2 тижні тому ми, як завжди, пішли компанією в лазню. Зазвичай ми ходили в п'ятьох, усі друзі ще зі школи. Теми розмов заїжджені, скоріше імітація спілкування, аби міцніше напитися та швидше розповзтися по домівках. Рівень дружби приблизно такий самий. Тож покликати когось зі сторони, зі знайомих у нашу, так би мовити, компанію було цілком звичною справою. За посиденьками ми травили типові, жили-були історії. У міру того, як вечір добігав кінця, хтось закономірно засинав, інші встигали поїхати, а та сама крихта стійких бійців, що перепили п'яний стан і вийшла на дуже дивне, тверезо п'яне плато, починала говорити на всілякі цікаві теми. Раз на 5 років бувало так, що одна з цих тем стосувалася потойбічного. І ось у компанії двох моїх друзів і одного запрошеного мною знайомого о 3-й годині ночі розмова обернулася на подібні моторошні теми. Дімон, мій кращий друг ще зі школи, розповів про те, що кілька разів бачив у дзеркалі заднього виду силует, коли переганяв тачки з Латвії. Коля, ще один мій друг, розповів історію про голки в дверях, похід до ворожки. Мені розповідати було нічого, але з надр пам'яті виразно спливала історія Сані, того самого гостя в нашій компанії. З ним ми вчилися в технарі, а останні кілька років бачимося майже щодня, оскільки наші точки на ринку поруч. Він торгує електронікою, а я побутовою хімією. По п'ятницях п'ємо пиво компанією, а потім йдемо паритися в лазню. Згадалася мені його історія. Він у нашому технарі нібито був фотографом. Уся його сім'я ще з часів перебудови займалися фотиками, плівкою і фотографією. Не сказати, що він був душею компанії. У технарі ми обмінювалися дисками з іграми, на цьому і спілкувалися. Конкретно цю історію він мені розповідав на перекурі на останньому курсі технаря після літнього підробітку. Працював він у свого баті у затхлому приміщенні біля паспортного столу. Невеликий коридор і лавочки, як в актовій залі, в якій можна легко провалитися. Наприкінці коридору джеківська каса, по сусідству з невеликим магазином канцелярії, біля якого і була його робота. Експрес-фото. Звичайні фотки 3х4. Одні можна було забрати наступного дня за 5 гривень і за 15 гривень експрес, який Саня швидко обробляв у фотошопі і видавав уже за півгодини. Сидів він там 5 днів на тиждень, з 9 до 6, і в основному робив фотки на паспорт. Були там, звісно, всілякі цікавинки для нашого відносно невеликого містечка, на кшталт принтів на кружках і друку на футболках, але саме фотографії на паспорт змусили мого знайомого звільнитися.
Був то рік 2008 і, можливо, десь уже було сучасніше, але конкретно в їхньому фотосалоні в центрі кімнати стояла тринога, на якій був закріплений здоровенний кенон, від якого довгий провід йшов прямо на комп. Навпроти фотоапарата стояла невелика табуретка, за якою був білий фон. Далі вже Саня починав говорити людині, яка сидить перед камерою, як їй дивитися і куди нахиляти голову. Хоч камера і була за мірками 2008 року досить крутою, всі огріхи техніки того часу в ній все одно були присутні. Може, через недосвідченість Сані в той час, може, через обмеженість техніки, найменше похитування головою і все, фото розмазане. Нехай робив він зараз кілька десятків, часом і вони були запороті. Ось бувало і доводилося ловити кадр протягом хвилини. Тут Саня і побачив те, що привело його в жах. Прийшла до нього жінка років 50, звичайнісінька жінка, жодних виразних рис або дивних деталей у зовнішності. Як завжди, ось 15 гривень, експрес-фото, будь ласка. Ну і Саня, звісно, проходьте, тут одяг вішайте, ось зеркало, сідайте. Жінка присіла на табуретку, Саня сказав їй підняти підборіддя, показав, як приосанитися, і став за фотоапарат. Намагається навести камеру, але вона ніяк не фокусується, довго, протягом хвилини, а жінка з кожною секундою поводиться дедалі неспокійніше. Починає через раз питати, довго ще, крутити головою, кашляти, голосно, утробно. Саня тоді подумав, мовляв, поспішає напевно, а як камера сфокусувалася, подивився на екранчик фотоапарата і завмер від страху. Побачив її обличчя, перекошене, зі злегка піднятою верхньою губою. Жінка намагалася стримати оскал, її обличчя тремтіло, а тіло періодично пробивали конвульсії, які вона з усіх сил намагалася придушити. Сані ставало дуже не по собі. Єдине, що він міг робити, це просто спостерігати за нею, дивлячись у маленький екранчик камери. Той його фотик мав стандартний окуляр, який Саня називав вічко, і маленький екранчик, що так само виводив зображення, тільки більш детально. Зазвичай Саня намагався не торкатися камери, навіть для того, щоб зробити знімок. У нього був спеціальний провід із кнопкою. Намагався зайвий раз не чіпати ідеально виставлену камеру, але тут він потягнувся до неї, намагаючись сховатися за крихітним простором фотоапарата. Сховатися від того, хто хрипів, сидячи перед ним, і дивився йому в очі прямо через об'єктив камери. Тоді він швидко зробив кілька десятків знімків, підхопився від страху і попросив зайти за півгодини, а сам місця собі не міг знайти від переляку, що нахлинув. Почав дивитися фотки, вивантажені на комп'ютер, а там усе та сама жінка, але скрізь цей оскал. Очі темні, блискучі, щелепа витягнута вперед, ніс презирливо зморщений.
Але ці вирази, всі ці гримаси, ніби ледь вловимі, немов жінці вдавалося себе стримати від чогось більшого, а те, що побачив Саня, лише крихітні проблиски чогось ще страшнішого. Саня вибрав 4 найменш моторошних фотографії і надрукував їх. На кожній з них все одно були присутні ці мікроемоції, при погляді на які ставало незатишно. Він надрукував їх, але ні через півгодини, ні через день за ними ніхто не прийшов. Звісно, він був наляканий і навіть просив у батька звільнення, але на нього одразу натиснули сімейною мораллю, тож дня роботи він не пропустив. Себе він переконував у тому, що жінка просто божевільна, і за кілька тижнів оговтався, а потім схожий випадок. Тепер це був дідок, на якому камера ніяк не хотіла фокусуватися, і в міру того, як довго він перебував перед камерою, обличчя його починало сіпатися. Спочатку це була дурна усмішка зі скривленими губами. У міру того, як Саня з жахом вдивлявся в його обличчя і усвідомлював, що бачить щось схоже на гримасу тієї жінки, дідок усе більше витріщав очі. Старий нічого не говорив, а навіть звуків ніяких не видавав, просто з усіх сил придушував у собі щось. Як і вперше, Сані було дуже страшно. Він не намагався зробити гарно чи зловити кадр, тільки гарячково тиснув кнопку на шнурі, ніби це був спусковий курок. Як і першого разу, за фотографіями ніхто не прийшов. Вони лежали в маленьких, зелених паперових файлах Кодак у його столі, один поверх іншого. Саме їх перебування з ними в одній кімнаті викликало в Сані дискомфорт. Він раз у раз клав їх на шафу, що була біля самого входу, намагався сховати якомога далі від себе, на рівні психології цурався їх. Було в них щось неправильне, чуже людям. Хоч роги та ікла в тих, хто були на фото, були відсутні, легше від цього Сані не було. Цілий місяць до нього за фотографіями ходили звичайні люди, а потім прийшла жінка зі своєю маленькою донькою. Дівчинка весь час йорзала на стільці, мама через раз на неї шикала, постійно смикала, поправляла коси. Саня чекав слушного моменту, а потім почав відчувати, що щось не те. Підняв голову і глянув на матір дівчинки, а та немов загіпнотизована, стояла збоку і дивилася в об'єктив камери з викривленим обличчям і тілом, яке перекошувало у Сані на очах. Вивернуті руки тягнулися за спину, а ноги роз'їжджалися в кривому присяді. Голова повернута вбік, немов прислухалася до чогось. Ця перекошена подоба людини дивилася в бік об'єктива, хоч вона і не була в кадрі, а стояла праворуч від своєї доньки. Коли Саня побачив обличчя дівчинки, його великий палець ледь не зламав кнопку для фотографування на проводі. Відкинувши голову назад, вона, широко розкривши рот, дивилася вгору, ніби сидячи в стоматологічному кріслі. Напружені очі закочувалися.
Як він мені тоді розповідав, у період, коли все це відбувалося, казав, що обісрався. Не фігурально. Мені здавалося, що це лише класичне, повсякденне прикрашення, але після того, що він розповів на наших посиденьках у лазні, і після того, що трапилося того вечора, я дедалі менше сумніваюся в правдивості його слів. Той епізод із дівчинкою та її мамою остаточно його добив. Він звільнився, точніше, пішов з роботи. Це був наш останній курс у технарі, тоді він і розповів мені ту частину історії, що я виклав вище, але була інша, та, що відбувалася після. Після того, як ми роз'їхалися в різні міста на навчання, після того, як у нього не вийшло стати на ноги у дорослому житті, і йому довелося повертатися до батька на роботу. Через 3 роки в той самий фотосалон із назвою «Експрес-фото». Скажу відразу, я вірю в усе. У чортів, у привидів, у простріти, привороти, пікових дам і гороскопи. Тому мене не потрібно переконувати в тому, що було, а що ні. Просто прийміть на віру, що те, що я вам розказую, існує, і все. Мені й самому було б простіше, якби це була просто вигадка. Якщо буде бажання, наприкінці можу показати кілька фоток, а поки що до історії, сказав він і почав розповідати. Коли Саня повернувся назад, на колишнє місце, старі клієнти не змусили себе довго чекати. Він так само дивився на них через маленький екран камери, як на їхніх обличчях проскакували ледь вловимі моторошні вирази. Вони ніколи не виявляли агресії стосовно Сані, не кидалися на нього, тільки поводилися дуже лячно. Лякало те, що їх не можна було віднести до якоїсь певної вікової групи або соціального класу. Дивно поводилися як молоді дівчата, так і люди похилого віку. У кожній віковій групі знаходилася людина, яка іноді явно, а часом трохи менш помітно, видавала себе якоюсь страшною рисою, судомою на обличчі, оскалом, висунутою щелепою, вилицею, що сповзала, вивернутою губою, оком, що закочувалося. Усе це відбувалося часом очевидно, частіше досить швидкоплинно, але завжди була одна закономірність: що довше вони перебували перед об'єктивом камери, то сильніше їх починало крутити. Кілька десятків секунд перед об'єктивом нічого не давали, але варто було їм затримати прямий погляд на камері трохи ближче до хвилини, як з ними починали відбуватися дивні речі. Вони ніби починали усвідомлювати себе. Не люди, а те, що було всередині них. Щось прокидалося і немов згадувало себе. Не знаю, як це працює, але вони ніби бачили себе через камеру. Одним це подобалося, і вони, не поспішаючи, позували, хоч це насправді досить моторошне видовище. Інші, навпаки, починали сатаніти. Їх вивертало, ламало, і все це супроводжувалося страшними утробними звуками. Але підсумок у всіх був однаковий, щось чуже усвідомлювало себе. Саня занадто пізно почав розуміти, що може ховатися за всім цим. Він тільки спостерігав, і з кожним разом чомусь спокійніше. Йому хотілося подивитися, що буде, якщо протримати їх перед камерою не хвилину, а трохи більше.
Перший його експеримент вийшов вдалим, якщо до подібного взагалі можна застосувати це слово. Шкіра на обличчі жінки побіліла так, що Сані здалося, що вона ось-ось знепритомніє. Губи закотилися, від чого обличчя набуло трупних обрисів. Саня сфотографував її, як і завжди, за фотографіями, потім ніхто не прийшов. Вдруге він вирішив провернути подібне на товстому чоловіку. Він тримав його перед об'єктивом близько 2 хвилин. За цей час обличчя чоловіка перетворилося на придуркувату пику з розведеними вбік очима і напруженими поверх бровами. Голова тягнулася вниз, вилиці застигли в невпевненій прелюдії до посмішки. А потім він почав задихатися і реготати, звалився на підлогу, бився в припадку. Його величезне тіло з притиснутими до грудей руками, подібно до здоровенної рибини, стрибало по підлозі. Саня викликав швидку і, боячись торкатися до чоловіка, стояв над ним. Чоловік тією самою гримасою дивився вже безпосередньо в обличчя Сані і випрямляв маленький пухкий палець у його бік, ніби кажучи йому: «Це ти, ти, ти!» Безсило, мляво. Так могла вказувати на нього настінна пліснява або потік бруду, принесений зливою. Цей випадок мав відвадити Саню від чогось подібного. Приїзд швидкої, той палець, що вказує на нього. Можливо, спостерігаючи подібне, Саня почав втрачати зв'язок із реальністю. Інших пояснень у мене, на жаль, немає, але він продовжив свої експерименти. Він тримав їх перед об'єктивом з кожним разом все довше, а вони мляво сиділи з перекошеними обличчями, поки він нарешті не робив знімок. У своїх дослідах він дійшов до 5 хвилин, а потім сталося те, що на тлі всієї тієї жесті, що з ним була до цього, по-справжньому налякала його. На роздрукованих фотографіях тих, хто був перед об'єктивом камери більше 5 хвилин, була порожнеча. 4 квадратики порожнечі. Саня озвучив свої думки з цього приводу. Ось ви знаєте, що для демона найстрашніше – його ім'я. Це настільки заїжджене кліше, що часом, зустрівши подібну сцену в кіно, починаєш мимоволі посміхатися. «Назви своє ім'я, ім'я!» Трохи підвищив голос Саня, а я зрозумів інше, що для демона або якоїсь сраної нечисті немає нічого страшніше того факту, що її фотографують, закарбовують у нашій реальності. Цей глюк або баг, напевно, єдине, що їх видає. Ви ж, напевно, бачили, як усілякі бидлани, якщо навести на них камеру, одразу ж кричать «Не знімай, прибери камеру!» При тому, що таке явище, як зйомка людини на відео, в контексті людства, капець яке молоде. Ми би просто не встигли здобути видову відразу до зйомки, довести її до умовного рефлексу, а значить, тут щось інше. І, можливо, дехто з вас помічав, як одні на камеру реагують доволі звичайно, а в інших одразу обличчя починає перекошувати в дурній посмішці. Ні, звісно, не в ті пики, що мені довелося бачити, але тим не менше. Ось тому мені й почало здаватися, що я бачив якихось демонів, або демони бачили самі себе.
Знаєте, як два дзеркала поставити одне навпроти одного, їх починало глючити і вони впадали в ступор, це все пояснює. Але ті порожні фотографії я як не намагався, а пояснити, на жаль, так і не зміг. Усе зрозуміло. Увімкнувся Дімон, який до того майже дрімав. Від його різкого вигуку голову підняв Коля, який вже відверто хропів на дивані. Ти там їх фоткав, але все, що в тебе лишилося, це одні порожні фотографії. Молодець! Дімон із задоволеним смішком прикрикнув і закурив. Не зовсім, сказав Саня і перейшов до заключної частини своєї розповіді. Після того, як на останніх фотографіях зникли люди, його не полишало дивне відчуття, ніби в їхніх пиках, у цих перекошених обличчях було щось важливе, що він не помічав. У нього ще була певна колекція фотографій, на яких ті, кого він витримував перед об'єктивом, перебували менше 5 хвилин. Щодня він подовгу розглядав їх, вдивлявся в обличчя знову і знову, намагався побачити щось, що б допомогло йому розгадати причину цих виразів, зв'язати все воєдино. Його лякало те, що не було єдиної закономірності. Усі обличчя були рівно настільки жахливі, наскільки й різні, неповторні та страшні. Прокручуючи раз за разом сотню облич, він періодично починав ловити себе на думці, що то язик у його роті якось дивно повернеться, то ніс зморщиться. Заради жарту він міг крутити коліщатко мишки гачкуватим пальцем, наслідуючи побачене на одному із фото. Через раз ловив себе на думці, що варто йому трохи більше хвилини дивитися в якесь обличчя, як він уже сидить, витріщивши губу на зразок того, хто був на фото. Що більше він дивився на ці фотографії, то сильніше їх наслідував. Намагався повторити ці моторошні пики, сідав перед дзеркалом і довго кривлявся, доки щось схоже не виражало його обличчя. Так минало тижні, поки він не усвідомив, що йому це подобається. Не минало й дня, щоб він не стояв перед дзеркалом із моторошним виразом обличчя. Розповідаючи все це, Саня не робив ліричних відступів про те, що в нього тоді міг поїхати дах, і він говорив це цілком серйозно, не жартуючи в проміжках, навіть не намагаючись це зводити в бік жарту. Що більше він заглиблювався в деталі, то сильніше мені ставало не по собі. Навіть Дімон, який періодично кидав під час розповіді п'яні жарти, і той став слухати більш насторожено. Місяцями Саня щодня стояв навпроти дзеркала, повторюючи ті пики, що йому довелося побачити, а потім він почав фотографувати себе на свій же фотоапарат, усе тим же проводом із кнопкою. Перед камерою він висиджував і 5, і 10 хвилин. У момент, коли він розповідав, як він сидів перед камерою, навколо його губ починала скочуватися біла піна. Дімон періодично поглядав на мене. Йшла 4-та година ранку. Ніч уже відверто повернула не в той бік, і мені хотілося поїхати додому. Розмова почала поступово підходити до самих фотографій.
Дімон усе питав, чи покаже йому Саня ті моторошні фотографії страшних демонів. Він усе намагався звести його історію на жарт, намагався втягувати мене в розмову, розштовхував сплячого Колю. Ця історія мала скінчитися фразою «Фотографій у мене немає, але все таки було». Але замість цього Саня встав і потягнувся до джинсів. Дістав звідти гаманець, витягнув із нього невеличкий глянцевий квадратик і простягнув його Дімону. Здалеку мені було видно чотири однакові квадратики. Тю, так це ж ти! Здивовано промовив Дімон, дивлячись на Саню, а потім ще пильніше вдивився на фотографії у своїх руках. Стоп, а як? Але це ж ти! Він чомусь дивився то на Саню, то на фотографії. А як? Як ти? Промовив він і почав випинати передню щелепу. Не розумію, говорив він, немов намагаючись повторити те, що бачив на фотографіях у своїх руках. Так само тримаючи фото у своїх руках, він схопився і підійшов до дзеркала. Дивлячись то на фото, то на своє відображення, він почав робити страшні обличчя, витягати щелепу, напружувати вилиці. Мені чомусь не хотілося дивитися на те, як він це робить, і я почав поспіхом одягатися. В голові спливали сотні кривлянь, моторошних гримас і пик. Подібно до видіння, вони пролітали перед очима. І тільки після того, як схопився сонний і ще п'яний Коля, який нічого не розумів, я здогадався, що це не пролітають обличчя, не видіння, це крик Дімона, який пробивався в мій розум у такий дивний спосіб. Дімон кричав, схопившись за голову, вив, стогнав, його повні болю очі кричали «Допоможіть!». Замість його обличчя було довге рило, натуральна паща. Щелепа була настільки витягнута вперед, що його череп набував кінських рис, їх просто заклинило. Він не міг відкрити рота, щоб щось сказати, лише здавлено стогнав, поки по щоках текли сльози. На крики прийшла сонна працівниця лазні. Побачивши обличчя Дімона, вона перехрестилася та таки залишилася стояти на місці. Було мало дивного в тому, що швидку викликав п'яний Коля, який ще кілька хвилин тому стогнав. Не знаю, яким дивом він зорієнтувався в тому, що відбувається. Так само дивного було мало в тому, що Дімон не пам'ятав, що сталося. І хотів би я сказати, що дивного не було в тому, що Саня зник, а два п'яних тіла, одному з яких наново ламали щелепу, взагалі не пам'ятали, що він із нами був. Але ось що справді дивно, то це те, що поруч зі мною на ринку, там, де я працював, замість Саніної точки з електронікою був порожній прилавок, де вицвілий напис «Оренда» з червоного кольору вже перейшов у жовтий. Вони говорили про привидів, Колян говорив, Дімон стогнав. Багато хто з тих, кому розповідав, усі як один повторюють про привида, але мене це якось не лякає. А ось що реально страшно, так це те місце, де колись був фотосалон «Експрес-фото».
Воно там само, через дорогу від паспортного столу. Напис зовсім зблід і вже ледь помітний. Безглузді лавочки давно прибрані, замість них три обдерті офісні стільці. Коридор, як і раніше, пахне втраченим часом. Тепер на місці кас розливне пиво, а канцтовари змінив магазин жіночої білизни. Лише експрес-фото на своєму місці. Залізні двері давно зачинені, тільки стелаж перед ними висить там же. Він давно вицвів, ті самі зразки фотографій розміру 3х4 на силу проглядалися на білому тлі. Але навіть при всьому цьому Саню я впізнав без зусиль. Поруч із кожною з цих фотографій дуже давно хтось ручкою надряпав щось своє, ніби то ім'я або кличка Саня. Він дивився прямо, трохи підібравши носа, якщо можна так висловитися. Його щелепа була висунута трохи вперед, а брови підняті. Щось було в цьому виразі. Ніяк не зрозумію, що. Ну що, друзі, як вам історія? Напишіть свою думку в коментарях, натисніть на вподобайку, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Не забудьте поділитися відео зі своїми друзями. Ну а якщо хочете подякувати мені фінансово, усі посилання під відео. Ще почуємося.